І так, я знову в ефірі. Всім привіт! І ми підійшли до фінального 11 розділу, далі буде післямова книги Дарки Озерної "Бути окей". Розділ 11. Їжа чи алкоголь, статусу це складно. У цьому розділі йтиметься про порушення харчової поведінки та зловживання алкоголем, причини цього, запобігання, подолання та правила спілкування з узалежненими, адже дуже часто люди з такими розладами не визнають проблеми, не хочуть про неї говорити. 11.1. Анорексія. Анорексію описано в автобіографічному романі бельгійської письменниці Амелі Нотомб "Біографія голоду" та в інших її творах. Авторка називає голод найсильнішим стимулятором творчості і винахідливості, ліками від усіх переживань. Розповідає, як пила багато води і таким чином обманювала матір, яка її щовечора зважувала. За словами Амелі Нотомб, після кількох років анорексії одної ночі вона відчула, що от-от помре, на автопілоті пішла на кухню, почала їсти все поспіль, бо зажадала жити, хоч це і суперечить рекомендаціям з медичних настанов про анорексію, однак, як каже письменник Андрій Бондар, література знає все. Нервова анорексія – це психічний розлад, який діагноз ставлять, якщо є вага і мінімально нормальною для відповідного зросту й віку. Людина обмежує себе в їжі, надмірно тренується, зловживає послаблювальними чи ігнорує небезпечно низький ризик маси індексу маси тіла. Індекс маси тіла ІМТ – це співвідношення маси тіла в кілограмах до квадрату зросту в метрах, що вимірюється в кілограмах на метр квадратний. Нормальний ІМТ коливається від 18,5 до 24,9, ІМТ в межах 25-29,9 свідчить про зайву вагу, вище за 30 про ожиріння. ІМТ не є інформативним показником, якщо людина бодібілдер. Так, я дуже рідко зустрічаю от саме оце от Так, типу, ну, не є інформативним. Оце от дійсно точно сказано, це от база. Раніше був ще один діагностичний критерій для дівчат і жінок з зупинкою місячних, але наразі його відмінили, щоб вага наближалася до мрійних людьми з анорексією 40 кг, вони відмовляються від їжі або рідше їдять заради годиться, та одразу вертають їжу чи зловживають послаблювальними діуретиками і тренуваннями. Якщо цей стан триває надто довго, є загроза для здоров'я і життя, бо виникає сильна нестача нутрієнтів, як наслідок сповільнюється ріст, крихкішають кістки, можливі неврологічні розлади та анемія. Припиняються чи стають нерегулярні місячні, це аменорея чи дисменорея відповідно. М'язи стають дедалі меншими і слабшими, розвиваються хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту, зростає ризик неконтрольованого набору ваги після нормалізації харчування, є небезпека померти через виснаження або самогубство. Кожен п'ятий випадок анорексії закінчується передчасною смертю, це найвищий показник смертності з усіх психічних розладів. У кожному другому випадку анорексії людина переживає ще якийсь розлад, тож анорексія – це надзвичайно тривожний сигнал. Що тут є причиною, що наслідком, сказати важко, адже зміни поведінці і настрою можуть бути результатом тривалого недостатнього харчування, не окремими додатковими порушеннями. Нервова анорексія може мати такі вияви: постійні відмовки від прийому їжі разом зі всією родиною, наприклад, щойно багато з'їв, їла поза домом, не голодний, голодна, розлад шлунка тощо, споживання дуже малих порцій певної низькокалорійної їжі чи відмову від цілих категорій продуктів, як от вуглеводи чи жири, підрахунок калорій, читання написів на упаковках, зважування порцій, танці з бубоном довкола їжі, певне впорядкування шматочків, ритуали перед прийомом їжі і після надто довге жування чи ретельне нарізання, це нагадує обсесивно-компульсивний розлад, а ще поради британських вчених в лапках щодо того, як їсти менше. А ще цим дуже займаються в китайській індустрії і в корейській оці, коротше, поп-ідоли, якщо ви в курсі. Ой, чесно, знаєте, як казав Міша, пішло воно все кобилі в тріщину. Оці всі анорексії, оце все. Як сказав би Міша. От, прийом ліків для схуднення або стимулянтів, як от метилфенідат чи амфетаміни. А, я знаю цю штуку. Це як люди, типу, щоб схуднуть, типу, ніби для годиця ходять в зал, насправді сидять на амфетамінах. Дуже класно. В лапках дуже класно. Це, ну, коротше, ну ви поняли.
Замазаної дівчини, що багато років харчувалася виключно великими і надмірно кислими яблуками, кавою і цигарками, і при цьому ще й намагалася тягати залізо, вона не могла спати, знаходила собі вночі заняття на кшталт прибирання, весь час жила без місячних. Власне, до пори до часу такий спосіб життя їй здавався ефективним і зручним. Ця історія закінчилася добре, моя подруга в поході Карпатами врешті почала їсти за компанію нормальну їжу, і цей момент, коли є товариство і сприятлива для їжі ситуація, дуже важливий, і ми до цього ще повернемося. Анорексію найчастіше розвивають підлітки і молоді жінки, причин декілька. Зазвичай говорять про низьку самооцінку, спотворене глянцем та інстаграмом уявлення про тіло і красу, попит патріархального суспільства на худі тіла. Ну, це взагалі, типу, щоб ще... О, то тепер то це взагалі, типу, є, типу, така штука, добре, хорошо, як тредвайф. От, це те, що, типу, жінка займається господарством, там оце от все, доглядає дітей, там, а чоловіку, ну, там, заробляє гроші. От, і це все утримує. А тепер то це, ну, взагалі ще, то це одне, ну, там теж є там певні нюанси, а тепер то це взагалі, типу, щоб вимоги патріархального суспільства, щоб була розумна, вродлива, худа, щоб не цього, щоб успішна ще, та... Ні, знаєте, як казала одна людина з військової сфери, це я вже так перенесу цю матрицю сюди, що не треба нарізати собі неадекватні задачі. Всьо. Нарізайте собі адекватні задачі. Звісно, треба там долати труднощі, ну такі керовані мається на увазі, типу для росту таке от. Але дійсно це мають бути адекватні задачі. Анорексію розвивають найчастіше підлітки, молоді жінки, причин декілька. Зазвичай говорять про низьку самооцінку, спотворене глянцем та інстаграмом. Як добре, що я в ньому не сижу, уявлення про тіло і красу, бо мене там немає. Попит патріархального суспільства на худі тіла, саме цей тиск стереотипів вважають коренем зла. Проте суспільство і медіа тиснуть на всіх, а нервова анорексія розвивається в 1% людей і досить погано піддається терапії, значить є інші причини схильності до цього розладу. Окремо людям з анорексією та іншими порушеннями харчової поведінки властива погано розвинена інтероцепція. Нагадаю, це здатність чути своє тіло і розуміти його.
сигнали, тобто є голод, чи в інших випадках насичення, але людина його може не усвідомлювати і продовжує гнути свою лінію. Дослідження однояйцевих близнюків різного віку виявило, що розвиток нервової анорексії, а також інших розладів харчової поведінки, зумовлених більш ніж наполовину спадковістю, а саме статеве дозрівання вмикає гени, що визначають харчову поведінку, це є точкою відліку розладу. Ще одним важливим елементом у розвитку анорексії та інших розладів харчової поведінки є нездатність витримувати певні емоційні стани. Коли людина щось тригерить, вона запускає свій захисний механізм, аби притлумити емоції, перестає їсти, наїдається і все вертає, чи компульсивно, хоча досить заплановано об'їдається. Діти, які згодом розвивають анорексію, досить часто є цілеспрямованими, схильними до одержимості, охайними перфекціоністами. Саме ці риси плекає сучасний дискурс лідерства в лапках, роботи над собою в лапках та візуальна культура соціальних мереж. Показова слава. Та є той тут. Ну, <coughs> оце зараз проходить епідемія Оземпіку і ці всяких штук, типу, що це я вчора дивився в Саус Парку, типу, оцей епізод на 40 хвилин про схуднення, типу, що там про такі, скажімо, негативні сторони типу бодіпозитиву і про Оземпікову цю катастрофу. Але наголошую, цілеспрямованість не вирок, як в тій приказці не всі японці самураї, проте всі самураї японці. Іншими рисами людей, що страждають на анорексію, часто є схильність до негативної афектації, аскези, тривожність, ангедонія, нездатність відчувати радість, неспроможність конструктивно реагувати на критику і виправляти помилки та невизнання суспільно прийнятних критеріїв, як от аналізи медичних лабораторій. Люди з анорексією досить рідко бувають схильними до алкогольної чи наркотичної залежності, тобто мозок не його заохочує споживати ще і ще. Такі люди малочутливі до винагороди, наприклад, можуть довго працювати за малі гроші. Дослідження активності мозку людей з нервовою <coughs> анорексією свідчить, що ті мають труднощі з називанням емоцій, алекситимію та порушення інтероцепції, не відчувають голод, так як інші. І тут ми знову згадуємо про нейромедіатори, нейронні мережі, емоційні контури. В цьому разі химерну активність виявляє ділянка під назвою острівець. Схильність до анорексії пов'язана з низькою чутливістю мозку до загрози, можна померти від виснаження та невисоким задоволенням від їжі. Нема жодної насолоди, в таких людей неадекватно працюють дофамінові та серотонінові та серотонінові нейронні структури. Нерідко в 24-52% випадків буває, що першою сходинкою до анорексії стає веганізм чи вегетаріанство. Такий раціон, як і анорексія, також потребує сильної мотивованості і готовності до обмежень і дає вагомий аргумент для відмови від калорійних молочних продуктів, солодощів та м'яса. Це не означає, що у веганів є розлад харчової поведінки чи що треба забороняти дитині веганство. Це радше означає, що в кожному окремому випадку переходу на веганський раціон своя мотивація, та інколи вона нездорова. Можливо, зараз ви дивуєтеся, навіщо я все це описую, замість того, щоб просто сказати, що робити, та мені важливо пояснити, наскільки цей розлад за своєю природою є стійким до лікування, закоріненим у нейронних мережах та не таким уже залежним від тиску патріархату, медіа і недбалості батьків, як прийнято вважати. На жаль, все справді складно. Люди з нервовою анорексією часто намагаються приховати свій стан, тому роблять вигляд, що їдять, а потім потайки вертають їжу. Про таку поведінку можуть свідчити походи до вбиральні після прийому їжі, вмикання води, посилене користування освіжувачами подиху, знебарвлені соляною кислотою шлункового соку зуби, і втрата ваги чи постійна худоба. Зазвичай оточення надто пізно розуміє, що коїться з людиною, яка страждає на анорексію чи інший розлад стосунків із їжею. При анорексії від початку відмови від їжі й до того часу, коли рідні заб'ють на сполох, та в середньому минає 2 роки. Що робити, коли ваша близька людина переживає анорексію? Діяти, зберігайте спокій, не бідкайтеся, не зойкайте, не погрожуйте, не шантажуйте, не обіцяйте за прийом їжі якісь бонуси. Не кажіть, просто прийми себе. Люди з анорексією закриті та вперті, вони не усвідомлюють, що з ними не все гаразд. Майте це на увазі, не дивуйтеся, коли людина не може збагнути свій діагноз. Називається анозогнозією, можете не запам'ятовувати це слово, проте знайте, що для сліпоти щодо свого здоров'я створили спеціальний термін, бо це поширене явище. Але надія є, досить часто люди з розладами харчової поведінки все ж відчувають, що потребують допомоги, хоча й не наважуються звернутися по неї інколи, тому що вважають себе нікчемними і не вартими допомоги. Тож потрібно не боятися їхньої реакції та пропонувати лікування знову і знову. Як вмовити людину з анорексією почати лікування, залучити близьких, які будуть підтримувати, хвалити за кожен правильний крок, вселяти надію. У такий спосіб сприятимуть синтезові дофаміну і підкріпленню здорової поведінки в контурах прийняття рішень всіма доступними способами. Це називається зовнішньою мотивацією. Адже внутрішньої мотивації здолати анорексію або інший розлад харчової поведінки часто немає. <coughs> Через ту саму анозогнозію чекати, що людина сама все збагне і почне змінюватися, не можна.
Треба діяти негайно, внутрішня мотивація розвинеться згодом. Людину, яка долає анорексію, треба разом ходити на прийом до лікарів і психотерапевтів, уникати протоколу відгодовування, тобто повільного і обережного процесу повернення до повноцінного харчування і проходити всі етапи сімейної терапії розладів харчової поведінки. Анорексія лікується передусім у колі родини, вдома, але під наглядом лікаря, причому обов'язково саме психіатра, який знається на лікуванні розладів харчової поведінки, бачив сотні тисячі пацієнтів та дотримується міжнародних протоколів лікування. У розвинених країнах для лікування анорексії людей не госпіталізують, хіба що їхній стан критичний, серцебиття 40 ударів на хвилину чи менше, існує ризик відмови органів, є потреба в крапельницях для відновлення водного та іонного балансу або ризик суїциду, як варіант хворого беруть на денний стаціонар із правом ночувати вдома. В Україні людей з анорексією госпіталізують за власним бажанням до психіатричних лікарень чи приватних клінік, що спеціалізуються на таких розладах. Утім, описане в статті Української служби BBC лікування анорексії в нашій країні з ізоляцією від родини та залякуванням досить сильно відрізняється від того, що рекомендують в англомовних медичних настановах, як то кажуть, засмучує, але не дивує. Ну, звісно. Чим воно, як то кажуть, помагає те все. Лікування анорексії відбувається кількома паралельними та синхронними шляхами. Терапія в колі родини, когнітивно-поведінкова терапія чи інші психотерапевтичні підходи для підлітків і дорослих. Обов'язково відновлення здоров'я травної системи та відгодовування. Обов'язково прийом медикаментів за потреби. Анорексію не лікують суто медикаментами і в низці випадків лікування відбувається без них. Якщо є необхідність лікування супутніх хвороб чи психічних розладів, зокрема, якщо анорексія сильно сповільнила фізичний розвиток підлітка, потрібна допомога педіатра та ендокринолога. Психотерапія при анорексії покликана пояснити, до чого веде недостатнє харчування, мотивувати до змін і співпраці з лікарем та чи психотерапевтом, залучити родину до подолання розладу, допомогти відкоригувати раціон так, щоб харчування стало адекватним, заохотити до контролю маси тіла, вона має збільшуватися. Перші кроки спрямовані на підтримку життя і здоров'я. Далі, коли стан стабілізується, переходять до наступних для подолання розладу, працюють над уявленням про вагу та її не в дужках значимість. Вчать давати раду емоціям, розвивають відчуття власної гідності, вчать орієнтуватися в поживній цінності їжі, розуміти потреби свого організму, розробляють план, що робити і до кого звертатися по допомогу, якщо виникне загроза рецидиву тощо. Можливо, це все здається надто очевидним, аби обговорювати з психотерапевтом, проте практика свідчить, що найпростіші висновки і підходи для людей у стані психічного розладу стають надто складними і проблемними, отже потребують проговорення. Терапія підлітків у колі родин, так званий підхід Моцлі, названий на честь лондонської психіатричної клініки Моцлі, де він був розроблений, проходить у три етапи. Повний батьківський контроль і прийом їжі в товаристві близьких. Під час першого візиту має відбутися сімейний пікнік з лікарем. Часткове послаблення контролю, коли підліток самостійно обирає, що їсти, але під наглядом дорослих. Повна автономія в харчуванні. У двох із трьох випадків анорексії такий підхід допомагає подолати розлад без госпіталізації та ризику рецидивів. Підхід Моцлі використовують і для дорослих. Нагодувати голубцями або налисниками з сиром людину, яка роками харчувалася кислими яблуками та знежиреним йогуртом, може бути рівноцінним убивству. Якщо хтось тримав протестне чи вимушене голодування або тривалий час не доїдав, як от при анорексії, його потрібно відгодовувати поступово. Слухайте, я скажу з свого досвіду, тут і голодувати довго не треба. Я пам'ятаю, як я після того, як 5 днів полежав в стаціонарі, типу харчувався в основному супчиками, ну і ще печивом. Прийшов додому, коротше, наївся бутербродів з ковбасою, то мені було щось потім не дуже. Вже моя травна система не хотіла цього сприймати. Починайте з дуже низькокалорійного раціону з розрахунку 30-40 кілокалорій на кілограм ваги на добу. Що виснаженіша людина, то менше має бути калорій. Так, це контрінтуїтивно, деякі настанови радять приймати чи колоти фосфат, тіамін, вітамін В1, цинк і калій, інші вживати мультивітаміни та мінеральні комплексні добавки. Щодо медикаментозного лікування єдиної рекомендації немає, в деяких випадках це можуть бути антидепресанти, особливо якщо є супутній депресивний розлад, деякі з них призводять до набору ваги, а ще їх не радять прописувати дітям і підліткам, адже перші тижні прийому антидепресанти можуть викликати в них суїцидальні думки. Якщо в людини є нав'язливі стани, можливе призначення антипсихотичних препаратів. Проте лікування анорексії лежить передусім в площині психотерапії. Детальну настанову від Британського національного інституту вдосконалення здоров'я та догляду NICE з лікування анорексії дорослих та дітей і підлітків можете знайти за посиланням. Загальне запобігання анорексії полягає в обговоренні в колі родини тих тем, які опрацьовує психотерапія при анорексії. Що робити з власними негативними емоціями, якою є здорова вага, навіщо ми їмо, як ми відчуваємо голод і спрагу, як в цьому разі поводитися, як можна набути впевненість у собі, не беручи до уваги такого критерію, як зовнішність. Краще це робити органічно, тобто коли виникає відповідний контекст.
Пояснювати це на власному прикладі, а не казати: "Донько, сідай, поговоримо про ставлення до ваги". Словом, створювати інформаційне поле, не підсовувати рекламу, можете навіть запропонувати почитати романи, біографію голоду та словник власних імен Амелі Нотомб. Специфічне запобігання анорексії – це прицільна робота з людьми, які не мають розладу, але ризикують його розвинути. Сильно переймаються через вагу, подовгу розглядають себе в дзеркалі. Якщо все йде до порушення харчової поведінки, необхідно виявити причини і намагатися їх усунути, наприклад, працювати над самооцінкою чи пошуком власного місця в суспільстві, а не лише переконувати в тому, що не їсти погано. Пам'ятайте про те, що вразливість до анорексії лежить у глибинних контурах мозку і, на жаль, не завжди можна на них вплинути, однак важливо зробити для порятунку людини все, що нам під силу. На цьому поки що я буду завершувати. Повернемося до цього скоро, поки що всім па-па.